І всім всім привіт, друзі, з вами я, Український Діамант, і я хочу показати попереднє відео. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал і гарного вам перегляду.
Всім привіт, друзі, з вами я, Український Діамант, і сьогодні я в цьому відео я виживаю у селі. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почав, а я пішов погодувати свою собаку, яка мене чекає на, на вулиці. Ось вона, та сама собачка, а ну йди сюди. А ось ти де. Так, тримай м'ясо. Тепер. Так, у мене смарагдів немає, щоб торгувати, але нічого. Що ми будемо сьогодні робити в цьому відео? Ми будемо добувати дерево та вся, та, та будемо добувати кругляк. Тому що це не діло. Так, скрафтимо сокиру. Так, да. Не звертаємо уваги. Так, це ми залишаємо, беремо ми тільки дерево і кайло. Ну, меч ми не будемо брати, тому що... А хоча на всякий випадок ми його візьмемо, чому би ні. Бо все рівно ще треба вовну. Ну, не вовну, а шкіру добувати. Так, зараз по... Ось і я знову, а я скрафчу, скрафту собі меч новий, на всякий випадок. Вдруг мало ли. Будемо добувати там отаку цю шкіру, то буде прийдеться брати новий меч. І тому погнали добувати, як говориться, ресурси. Що ж, погнали. Так, пес мій вірний йде за мною, тому що він знає, що полювання можливе. Ой. А як цей житель застряг? О, отак. Так, ходімо добувати всякі ресурсики. Так, песику мій вірний. Ти сиди, а я пішов добувати кругляк і кучу всього. Так. Треба нам обережно. Тихо. Треба обережно спускатися. Кайло. Ай. Ну нічого. Треба було верстак взяти, але нічого. Так, на звуки не звертати уваги.
Добуваємо кругляк. Може, ще й вугілля попадеться. О, я те я й казав, вугілля. Вугілля нам потрібне. Кругляк можна забрати, в принципі. Поки мій, мір, мій вірний пес чекає мене, а я поки подобуваю кругляк, вугілля і всяку всячину. Ух ти, земля, тихо. Треба бути дуже обережним. Бо ця шахта буде непроста. Так, хоч би не провалитися ще раз. Так, це вже другий камінь. Треба бути дуже обережним, друзі, тому що тут дуже нелегко. А це що це за блок? Ха. Ауч! Та ти що? Нічого собі. Так, ну це я не зламаю, бо ой. Бо нічого я не забув. Так, де ж я? Ага, ось. Очертеть. Та ладно. Нічого собі. Прикольне я місце потрапив, друзі. Так, де я діру тут дів? Ага, ось вона, та сама діра. Ого. Так, може, щось пошукаємо, може, щось тут знайдемо. Цікаво чи ні. Так, тут є спуск. Так, піднімає. Так, хотів сказати, піднімаємося. Спускаємося.
Так, це вже кайло не годне. Що? Смарагд? Ні, я його не зламаю. Тут що-нибудь тут есть? На жаль, тут нічого нема, але... Але я должен знайти ту скриньку якусь у цьому містечку. Що це таке? М. М. Так, цікаво, но факт. Це мені цікаво, як мені піднятися туди? Так, а це що у нас таке? Оп. Оп. Так, паркурить треба. Так. Так, я тут, я все розумію. Ай. Але нічого. Спробуємо другу попитку. Попитка номер два. Ага, ага. Так. Але, але можна і так зробити. Ось так. Е. О, цікаво, но факт. Що ж це в мене таке? Ого, а тут зілля падало.
Цей раз сюди. Ха. І нічого не сталося. Прикол. Ні, ну це зрозуміло. А, почекайте хвилинку. А можна ці двері виламати? Ні, це не двері. Це якась незрозумілость. Ух ти, раз. О, даже смарагди тут є. Надо вибивати. Ти ще попробуй його оце зламати. Даже діаманти я бачу. Ламайся вже, клята штукенція. І, і що? Нічого не випало? Ага. Цікаво, но факт. А це що таке? Нічого. Почекайте. Я якісь двері знайшов, друзі. Що це за двері? Ха, двері. Та ну. Та ну ладно. Ні. Нічого собі. Що ж це? Ну, цей маленький проходик цей веде. Цікаво, куди він веде. О, той саме. Попробуй ще його оце зламати. Ну, попробуємо зламати.
Як ж мені його зламати, ту штуку? Нічого не вийде. Застрягло в пробці. Опа, якась драбина. Так, це вона спускає низ і піднімає вверх. А тут як? Тут виходить? Ну, зараз почекайте, може, це мені ще вихід шукати. Це не діло. Може, щось там знайду. Так, тут, напевно, тут нічого немає. Абсолютно. Ось, будь ласка. Не можу його зробити. О, глечик. Ну, мені зараз не до глечиків. Вообще глечик це не, не к спіху. Так, тут вода. Я так правильно зрозумів. Та ладно. Нічого собі. Оце я знайшов. Так, знахідку. Ай! Так, знайшов. Тут що? Тут якісь пастки якісь. Ого, так. Ну, ну формально це зрозуміло. А от як мені от вибратись мені це звідси?